Перше, коли я їхала сюди, я не знала, куди я їду, що таке джем, крім того, що це варення.
Кожен такий тренінг подібний, він дає певні знання, певні навички. Навчатися ніколи не пізно і треба, і ніколи не стидно. І цим самим допомогти державі бути кращою і розвиватися краще.
Я на себе подивилася з іншого боку. І от знову цей кайф від того, що ти працюєш з людьми, щось видумуєш нове.
Ми приїхали вперше на такий захід і, можливо, не до кінця розуміли, куди ми їдемо і що це має, як це має відбуватися. За цих два дні зрозуміли, як це все має бути. Коли ми визначаємо проблему, збираємося, обговорюємо і знаходимо шляхи вирішення.
Ну, я людина. І в роботі я працюю з людьми. Для мене особисто хотілося б, щоб ці ідеї під час цього кола знайомства з ідеями і намірами втілення в життя, вони дійсно були.
До джему була незрозумілість, що це взагалі за формат, яка взагалі ідея. Після джему я йду натхненна, я йду з надією і з бажанням реалізації того, що ми тут напланували.
Ну, насправді, я коли йшов сюди і зрозумів, що тут такі дійсно будуть реальні держслужбовці, а не уявні, я підготувався. <laughs> Я на всі е, слова, на всю термінологію знайшов абсолютно нормальні прості слова, як це пояснити звичайною мовою. Ось. Але коли я почав працювати з ними, я зрозумів, що вони настільки відкриті, що вони готові до змін, і дуже хочу, щоб в нашій державі і продовжувалось впроваджувати такі клієнтоцентричні процеси і продукти. Ну і ось такі заходи повинні цьому сприяти дуже сильно.